Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Поцілили по будинках, медичному та освітньому закладу. За минулу добу російські військові випустили по правобережжю Херсонщини 435 снарядів із різних видів озброєння. 271 дитина народилась у Херсоні після звільнення міста. Як працює пологове відділення в одній з лікарень. У херсонському просторі "Своє" в рамках фестивалю документального кіно про права людини «DocudaysUA» показали фільм "Нескорений Херсон". Обстрілювати цей район армія РФ почала близько 15-ї години 10 грудня. Один із снарядів влучив у дах сусідньої багатоповерхівки, розказує Володимир Смур.
А к нам, в наш дом, попало осколки. Весь двор он стоит в осколках.
Поранені.
Пора нету. Слава Богу, что нету ни одного.
У квартирі нікого не було, власники виїхали, говорить Світлана. В одній із кімнат діра в стелі, пошкоджений балкон. В усьому будинку розбиті вікна, зруйнований дах.
Був взрыв. Ми побігли на кухню на ту сторону подивитися. Там щось летіло, був дим, летіло каміння. Ну, ми подивилися потім з балкона, побачили, що тут зірвано.
Ой, вечером было и ночью. Вот смотрите.
Надія показує свій балкон. Говорить, обстріл був вночі, снаряд влучив поряд з будинком.
Спала. Я уснула, а потом слышу бабах-бабах. Вот. Встала, ничего не могу понять, что к чему и как. Как глянула, что у меня дверь вот эта открылась. Я туда, и все, я дверь закрыла, и все, больше не спала. Я уже 2 дня уже не сплю и не ночую. У меня нервы все уже, знаете, фу.
Кілька годин під обстрілом була Антонівка, є загиблі і поранені. Атакували вдень і Херсон, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Херсон також під обстрілом. Вже було декілька викликів на обстріли. В самій Антонівці вже відомо про одного загиблого, а також пораненого чоловіка, ще одну жінку дістали з-під завалів. В іншому районі потрапив під обстріл чоловік, який рухався на автівці. Всі вони доправлені до лікарні.
Продовжує обстрілювати російська армія і Бериславський район. Впродовж доби атакували Тягинську територіальну громаду.
В результаті обстрілів пошкоджений був житловий будинок, на щастя, без жертв. Вихідні також були неспокійними. Ворог обстрілював з міномету місто Берислав, також використовуючи БПЛА, скидував Вибухівки по житловим кварталам міста. В результаті обстрілів одна людина загинула та одна людина отримала поранення.
Також під обстрілом минулої доби були Станіслав, Іванівка, Зимівник, Комишани, Садове, Придніпровське. За даними поліції, пошкоджені 12 об'єктів. Це приватні та багатоповерхові будинки, медичний та навчальний заклади. Загалом російські військові атакували Херсонщину 84 рази. Випустили 435 снарядів із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Предлагали їхати Но я сама дуже боялась туди їхати і не хотіла.
Анастасія живе у передмісті Херсона. Наприкінці листопада минулого року вона народила доньку Поліну.
Тому я до останнього дня перебувала вдома. І поїхала до нашої рідної лікарні. Я там першу дитину народжувала, я там і другу народжувала. Там вже всі свої, всі рідні, всі мене знають. І там дуже хороше відношення до пацієнтів.
Поліна народжувалась під звуки вибухів. Зараз на них не реагує, каже Анастасія.
Вона не реагує зовсім. Тобто воно гучно все. Ну, вона чи привикла, чи як з самого народження, вона навіть не просипається. Ні ночі, ні днем.
Пологи приймали і у день звільнення Херсона 11 листопада 2022 року, і наступного дня, розповідає завідувач акушерського відділення однієї з херсонських лікарень Сергій Морозов.
Єдине, що у нас було, що ми не в себе працювали, це було от якраз під час деокупації, оцей перехідний період, коли ми переїхали в п'ятиповерховий корпус, і там на другому поверсі на базі реанімаційного відділення нам там відокремили палату, і ми там і рожали, і оперували. Це таке було.
Тому що не було світла.
Тому що не було світла, води, а там було генератор, автономне було живлення,
Сергій Морозов показує сховище, в якому можна приймати пологи під час обстрілів. Каже, тут є усе необхідне.
є акушерське крісло, є запас ліків необхідний, розходних матеріалів, вода, їжа, запас їжі є. Ну, то є можливість якийсь певний час тут переховатись, укритись від обстрілів. Пологів ми тут не приймали ні разу. Спускатися спускались неоднократно, як то Бог милував, і навіть під час обстрілів ми народжували і оперували все на першому поверсі. Тобто, ну, в обладнаній операційній або в пологовій залі.
Лікарня приймає породіль з усієї області, говорить Морозов.
Взагалі за цей період от, до листопада, верні, включно листопад, народилось 184 дитини.
За останній місяць було 10 пологів, 5 хлопчиків, 5 дівчаток.
Кількість пологів значно зменшилась. Це пов'язано із безпековою ситуацією на правобережжі, говорить Сергій Морозов. Станом на кінець листопада 2023 року після звільнення у Херсоні народилась 271 дитина, повідомили у міській військовій адміністрації. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон. Марія Бурак разом із донькою приїхала із Чорнобаївки на перегляд документальної кінострічки «Нескорений Херсон».
Дуже тяжко дивитися, дуже тяжко переноситься все. Я в 41-му, 42-му в підвалі сиділа году, і це вже втору війну переживаю. Я приїхала з дочкою, вона волонтер із Чорнобаївки, і я з нею приїхала подивитися.
Це емоції, пережиті емоції. Ми також боялися. Я теж працювала в окупації, працювала в Ощадбанку, єдине відділення, яке працювало. До нас теж так прийшли, запропонували співпрацю. Це все знову пережити, емоції переповнюють. Важко, в чомусь важко. А зараз дихати легко. І це відмінність, вільне дихання, це відмінність від отої окупації страшної.
Ольга Костюніна говорить, такі фільми потрібні, щоб люди в інших містах побачили, яким було життя в окупації.
Це потрібно показувати, треба, щоб люди знали, чим ми жили, як ми жили. І дітям треба, бо це історія наша. Наші діти з нами пережили цю історію.
А це в нас хто про кого? Да? Операторка Тетяна Набатова. В фільмі розказана історія працівників медіаплатформа «Вгору», яка з перших днів приїхала до Херсону деокупації, привезла допомогу, яку збирав якраз Саша Корняков. Будь ласка. В нього була така виставка, яка об'їхала майже всю Україну.
Фільм обрали для показу у Херсоні, адже він про місто та його жителів, розповідає співзасновниця простору «Своє» Наталя Шатілова.
Насправді фільм був показаний в Києві і в ще багатьох областях України. Сприймається він дуже, як і Херсон, да, сприймається дуже з натхненням. Всі з нами, весь світ з нами і вся Україна з нами. Фільм, знаєте, як неупаднический, як ми сказали, фільм про майбутнє, про стійкість, про самодостатність, про вибір, про точку неповернення для Херсона, до яких там, не знаю, того, що потрібно було видалити з нашого життя, воно вже видалено.
Фільм «Нескорений Херсон» розповідає історію журналістів медіаплатформи «Вгору», говорить режисер кінострічки Устин Данчук.
В ньому чотири головних герої. Вони як журналісти, це журналісти, фотографи, які працювали в Херсоні. У них береться інтерв'ю, але насправді команда дуже велика, бо Збирали матеріали, знімали під час подій багато людей, хто на телефон, хто на камеру, хто фотографував. І ці зйомки накопичувалися, там біля 6 операторів насправді в цьому фільмі.
Робота над фільмом тривала від початку року. Через підрив російськими військовими Каховської ГЕС прем'єру вирішили відкласти.
Ми зрозуміли, що, незважаючи на те, що фільм вже готовий, ці матеріали, які зараз знімають, які в той час знімала команда, вони безцінні з точки зору доказу злочину росіян. І тому ми поставили фільм на паузу, зібрали якомога більше матеріалів, демонтували їх, і десь вже в кінці літа цей фільм був фіналізований, відбулася прем'єра.
У планах авторів фільму створення нової стрічки під назвою «Нескорена Херсонщина» після визволення лівого берега області, говорить Устин Данчук. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.